Зима прийшла, ура, ура! І розваг торбину принесла. Немає найкращої пори року для веселих та гамінких розваг, ніж засніжена, срібна зима, пухнастий сніжок, морозне сяйво, на які ми так довго чекаємо, незалежно від віку. Вийти на вулицю і разом з батьками пограти в веселі сніжки. Пропонуємо зануритися у казкову атмосферу та перенестися на запорошені гірки, покататися на них на лижах, санчатах, тубах. Весело-весело. Разом з батьками повалятися в снігу і зробити янголят. Позбивати з криші бурульки, знайти саму велику бурульку. Зліпити із снігу кумедного ведмедика, з'їхати з гірки на веселих санчатах. Любі дітки, ви не тільки спостерігайте за веселими розвагами, але й насолоджуйтесь зимовими прогулянками та іграми.